Так, вітаю всіх на моєму каналі. Потроху продовжую відновлювати своє захоплення з вирощування рослин. Зараз от зібрав для себе ось такий стелаж. Ну, не те, щоб сам зібрав, придбав вже готову конструкцію і трохи її переробив. Вона йшла на 4 яруси, я зробив собі 3. Перший ярус, найверхній, тут у мене буде система гідропоніки. Вона, в принципі, вже функціонує кое-как. Зараз спробую показати. Там аератор собі булькає. І ось так воно працює. Один раз на день тут оновлюється розчин загального баку. Другий ярус у мене на періодичному підтопленні, невисокий ярус. Так, тут я планую вирощувати розсаду, можливо, мікрогрін, ну, тобто невеликі рослинки за своєю висотою. Ну і третій ярус – це вже високий проліт. Тут я планую залишити високі рослини. Може, якісь кімнатні, плюс їстівні. Там помідори, перці. Ну і розсаду тут поки що ставлю. Тут також періодичне підтоплення. Так, періодичне підтоплення я поки що виставив один раз на день, вмикається на 2 хвилини. Зараз я покажу, але це я, може, буду ще змінювати. Раз і два. Рівень води підніметься. Я повністю піднімати не буду, бо сьогодні вже рослини поливались. Ось тут в мене погружний насос. Зараз не видно його трішки, але, в принципі, зрозуміло. І він подає нагору розчин з цього баку.
Ось так воно підтоплюється. Ще трошки вище підніметься, але я зараз вимкну. Бо, як я вже казав, сьогодні вони вже поливались. Лампи у мене тут різні, я про них, мабуть, потім окремо розповім, коли протестую. Ну так, в принципі, можу таку пасхалочку зробити. Лампи світять 18 годин на день, ну, за умови, якщо немає відключень. Коли були відключення, я просто вимикав таймер, ну, тобто світили стільки, скільки давали світла. По добривам. Зараз використовую ось такі добрива. Це однокомпонентна система. Зараз нічого про них наперед казати не буду. Протестую, побачу. Але поки що ніби непогано росте. Тобто одна така баночка замінює двокомпонентну систему. Вони у вигляді такої суспензії. На цвітіння аналогічна баночка Bloom. Найкраще за всіх тут, мабуть, почуває себе помідор зараз. Покажу, бо він вже і квітнути почав, і коріння там так багато, що страшно витягати вже, бо не всуну назад. Базиліку зеленому, як завжди, чогось не вистачає, але більш-менш хороший. Фіолетовий гарно росте. Салати гарно ростуть. Ну, є питання, але то вже питання не добрив. Так, тут на кокосі салати ростуть. В принципі, теж непогано. Ну так, деякі рослини і показувати соромно. Але то я вже розберусь потім. Я тільки запустив його, експериментую, плюс відключення світла трохи заважають. Тобто через місяць покажу результат покраще. Розсаду вирощую на кокосовому субстраті, як завжди, мені більш-менш подобається. Хочу ще спробувати на мінеральній ваті. Я залишу посилання, де можна придбати такий стелаж. Я не впевнений, що вони їх ще виробляють, бо я придбав вживаний. Але я посилання залишу, там вже самі запитаєте.
Це в мене був такий для вас попередній огляд на цей стелаж. Я зараз трохи прогоню усі цикли і зроблю ще одне відео з новими налаштуваннями. Тому, якщо є якісь питання, залишайте їх. Я або в коментарях, або у наступному відео буду відповідати на них. Дякую за перегляд і витрачений на мене час.